Сільська дорога вартістю в понад один мільйон гривень, яка буквально дихає на ладан. У селі Мотижин Макарівського району сільрада проклала дорогу довжиною шістсот метрів, навіть не довівши її до кінця вулиці. І поки фахівці твердять, що з такою якістю покриття навіть не переживе прийдешньої зими, жителі села обурені і хочуть знати, куди пішли вкладені мільйони в дорогу, яка буквально розсипається в руках. На новеньку дорогу на вулиці Щорса чекали десятки років. Утім, щойно тут з'явилося нове покриття, його одразу ж довелося перекладати. За словами жителів, неякісний ремонт робили поспіхом.
Ми всі бачили, люди, хто були, як воно клалося, поспіхом, в дощ. Це все клалося, цей асфальт. Кажу, ну що ж ви робите? Ну хай ми не професіонали, але ж воно видно. І нема, ми, ми, не, ми не знаємо, які там договори були.
Отут, в цій частині, якась частинка вулиці взагалі ляпнута на ґрунт.
Проклали дорогу у вересні така собі фірма «Самса нуль п'ять». Приватного виконавця обрала сама сільрада. Здавалося б, задоволеними мають бути всі – чиновникам рейтинги, селянам дороги, а фірмі кошти. А за неякісний асфальт вже й відповідати немає кому після того, як мільйони вкатані в дорогу.
В кошторисі написано асфальт марки Б там. Не можу провірити, і це не входить в мої повноваження, наприклад, водонасищеність. Ну, за це відповідає завод, який виготовляє асфальт. І, відповідно, в нього повинен бути сертифікований цей товар, правда? Суміш ця асфальтна. І люди, які е, купують асфальт, для про- також м, м, вимагають, мабуть, якісь документи. Тобто е, я можу е, відповідати, за- е, е, не відповідати, а контролювати, наприклад, те, що е, суміш повинна там скільки са- г- гра- по- положена, асфальт пові- повинен стільки.
Утім, ані в казначействі, ані в районній адміністрації золотої дороги в Мотижині і в очі не бачили. Селяни кажуть, чиновники мають самі прибути на місце і втрутитися в ситуацію, а не вирішувати її зі своїх кабінетів. Та в районній адміністрації всі претензії відкидають. Мовляв, очільник ради не може контролювати весь процес прокладання.
Працівник сільської ради не є експертом у- по даному випадку робіт. Да, він очоль- очолює місцеву, адмініс- місцеву раду, так, самоврядування, але він не є експертом.
Загалом укладання якісної дороги має приблизно такий вигляд.
Спершу прокладають піщану подушку, яку добре утрамбовують. Вона має заввишки десять сантиметрів. На неї насипають шар щебню.
Якщо дорогою їздитиме легковий транспорт, його шар має складати приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Щебінь обов'язково укатуємо катком разів зо п'ять. При цьому, щоб із дороги стікала вода та сніг, її потрібно оснастити невеликим ухилом, щоб покриття не руйнувалося навесні. І вже після утрамбованого щебню нарешті укладають асфальт у кілька шарів. Якщо це сільська дорога, тут досить буде двох шарів асфальту завтовшки чотири-п'ять сантиметрів. При цьому укатувати покриття необхідно приблизно п'ять разів.
Відповідний ремонт за цими нормами виконують у державних управліннях, каже Володимир Григорович, очільник Макарівського дорожнього управління. Розповідає, таку роботу здійснюють із відповідними звітами щокроку. Якщо вираховують кількість асфальту, то заразом і його ціну та місце, звідки його привезли. На основі цих документів і складають усю калькуляцію. Утім, зітхає, останнім часом такі пропозиції сільських голів чомусь не влаштовують.
На жаль, в даний час е, сільські ради що то м, замовляють приватні структури більше. Ми свої е, послуги їм пропонували, як і по Бородянському району, так і по Макарівському району. Ну, на жаль, що то приватні структури. Хоча ми працюємо по державним розцінкам, по тим же розцінкам для сільських рад.
Щоб розібратися в ситуації, активні жителі Мотижина вже ініціювали незалежну експертизу, де сказано, що дорога не відповідає заявленим сумам і якості, зокрема щодо щільності покриття, яке скоріш не переживе цієї зими. Ми спробували провести власний аналіз. Наш експерт Віктор Медвідь, чоловік, який на цих справах знається давно. Експерт стверджує, що такі схеми працюють роками.
Ну, нормальный показатель считается по такой дороге до пятисот гривен. Капитальное строение — это когда берется дорога, значит, э, вскрывается полностью, значит, машина утрамбовывает сначала землю, проходится несколько раз, потом щебень, потом еще раз щебень, потом получается это где-то подушка от десяти до двадцати сантиметров и сверху еще шесть сантиметров асфальта. При этом у нас должна цифра выйти по всем видам работ до пятисот гривен. Здесь мы видим, что тысяча пятьсот гривен идет только на верхний шар асфальта. Вот получается, что дорога эта в три раза хуже по параметрам, а стоит в три раза дороже, чуть больше, чем в три раза. То есть получается, мы можем прикинуть, что приблизительно в девять раз, э, значит, она должна стоить дешевле.
І до самої фірми «Самса нуль п'ять». Стопкор вирішив провести експеримент і з'ясувати, чи вдасться нам отримати такі завищені цифри, як і в Мотижині. Спочатку ми вирішили представитися потенційним замовником від сільської ради і попросити прокласти схожу дорогу, на якій треба зекономити. Наш візит до фірми за місцем реєстрації в село Ясногородку дещо насторожив її представників. В результаті нашу заплановану зустріч переносили безліч разів, щоразу під час телефонних розмов, намагаючись дедалі більше дізнатися про свого замовника, тобто про нас. Тим часом і нам вдалося вивідати дещо про ціну робіт. А скажіть приблизно, скільки це буде коштувати, якщо от нам, ну, нам, у нас кілометр дороги, Е, там, я не знаю, ну. Б...
Километр, э, а там только асфальт надо или что?
Да, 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 без в'яжучого покриття, там просто асфальт.
Ну, оно идет э, триста пятьдесят гривен.
А дешевше якось у нас десь сума десь близько мільйона, я думаю, що нам не більше виділять.
Ну, не знаю, давайте я так что попробую, если у меня подрядчики другие знакомые хотят работать, то я могу вам дав- давать ваш номер телефона, и хай они набирают.
З нами так ніхто й не зустрівся, хоча ми намагалися зустрітися з керівництвом фірми як у ролі замовників, так і безпосередньо навідавшись за місцем їхньої реєстрації в Ясногородці. Як виявилося, це не єдина адреса фірми. Як нам стало відомо, один з офісів фірми «Самса» також зазначений за адресою Воскресенська, сім у Києві. Ми ж спробували з'ясувати, що знаходиться в цьому будинку. За адресою п'ятиповерхівка, без явних ознак офісів чи філії фірми, яка займається укладанням асфальту на мільйони. Місцеві кажуть, сюди не ми одні приходимо у пошуках фірми.
Искали, там было много подставных фирм.
Шукали вже, так?
Когда-то был здесь завод, и были подставные фирмы.
Ага. А які саме фірми, ви не знаєте?
Ну, вот когда-то приходили сюда, исследователь приходил, спрашивал. По поводу лизинга там что-то такое было.
Такий розвиток подій нам ще раз підтвердив: ринок упорядників доріг – це бізнес, де йдуть на діалог зі своїми. Тим часом, кажуть фахівці, робити дороги якісними нікому не вигідно, адже ремонт – це прибутковий бізнес, на якому можна мати вигоду безперервно.